Нам сказали, що в лагерь їдемо. Тобто це банальна схема вже. <laughs> Стільки історій, і всі в лагерь їздили і не повернулися.
Це Богдан Єрмохін, сирота з Маріуполя. Навесні дві тисячі двадцять другого російські окупанти силоміць вивезли його спершу до окупованого Донецька, а потім у Р Ф, де передали прийомній сім'ї. Жити в країні окупантів хлопець не хотів, про що не раз казав своїм викрадачам. Але на це не зважали. Богдан двічі намагався втекти, однак його затримували на кордоні. Ситуація була небезпечною ще й тому, що зовсім скоро хлопцю мало виповнитися вісімнадцять, тобто він ставав повнолітнім, а отже йому вручили повістку до російського військкомату. Та хлопець не піддавався на кремлівську пропаганду, зміг зв'язатися з українською адвокаткою і навіть записав звернення до президента Володимира Зеленського. Можна сказати, Богдану пощастило, бо його історія набула медійного розголосу. І після двадцяти місяців примусового перебування в Росії, у день свого вісімнадцятиріччя юнак таки повернувся додому, в Україну. Для цього знадобилися зусилля уповноваженого з прав людини й Офісу президента України, українських і міжнародних правозахисних організацій, юристів, а також посередництво держави Катар. Богдан, на жаль, не єдиний, кому довелося пережити депортацію в Росію. Але далеко не всі історії мають такий щасливий фінал, як у нього. Для чого Росія викрадає українських дітей? Як намагається їх перевиховати? Та як повертати цих дітей? Відповіді шукатимемо у новому випуску проєкту «Деколонізація». За даними онлайн-платформи «Діти війни», від початку повномасштабного вторгнення було депортовано чи примусово переміщено дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей. Але це лише зафіксовані випадки. Росія озвучує цифру в понад сімсот тисяч, так би мовити, врятованих дітей. Так само Р Ф фактично випалює українську ідентичність у дітей у Криму, а також на окупованих територіях Сходу і Півдня України. Усі вони щодня піддаються впливу кремлівської пропаганди, позбавлені доступу до української мови й освіти, ізольовані від українського інформаційного простору, часто змушені ставати учасниками молодіжних мілітарних організацій. Українські діти – жертви злочинів Росії проти України. Але для чого вони державі-агресору?
Крадуть наших дітей, щоб робити росіянами, щоб виховувати їх в тому напрямку, щоб ненавидіти Україну, розумієте? А Україну вони хочуть знищити.
Ну, напевно, це все ж таки ресурс людський, і вони хочуть якомога більше, щоб е, людей було нашпиговано їхньою пропагандою.
Щоб збільшити тиск на суспільство, Ну і наскільки я знаю, у них великі проблеми теж з бездітними сім'ями, і, а це для них вихід, щоб сім'ї, які мають бажання і кошти, могли усиновити наших дітей.
Тому що вони чинять геноцид, вони хочуть знищити нашу націю і хочуть переписати історію, а через дітей це зробити їм найлегше, виховати їх з ненавистю до рідної землі.
Бо вони вважають, що за дітьми майбутнє, це так і є. І хочуть, щоб майбутнє було їх.
Я думаю, що вони хочуть забрати нашу ідентичність, забрати нашу державу, а ну, е, людина, і немає дітей, немає держави. Не буде в нас дітей, не буде народжуватись дітей, заберуть всіх дітей через тридцять років, сорок-п'ятдесят, ми всі закінчимося, і тому не буде держави Україна.
І все це дійсно так, підтверджує Марія Суляліна, голова Центру громадянської просвіти «Альменда», який моніторить та фіксує дії російських окупантів, спрямованих проти українських дітей.
Одна із основних цілей Росії а, знищити повністю українську ідентичність на тих територіях і знищити нове покоління українців. Це теж про те, щоб знищити українську націю а, і, по суті, не дати можливість а, Україні далі відроджуватися. Так? Бо в нас зараз на окупованих територіях близько одного мільйону дітей. І, ці, і цей мільйон дітей, він під контролем зараз Російської Федерації, яка намагається зробити все можливе, щоб перетворити цих дітей на росіян, а, і щоб ці діти не бачили свого майбутнього в Україні.
Катерина Рашевська, експертка регіонального центру прав людини, також зауважує, що Росії дуже потрібен людський ресурс. І щоб було ким поповнювати армію, і щоб мати економічно активне населення, яке би приносило прибуток до бюджету.
В Російській Федерації вагомі демографічні проблеми. Про це вони говорять відкрито. Наприклад, у останньому звіті уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової вказано, що природній приріст у них уже на рівні мінус дванадцять відсотків. І, до речі, ці п'ять регіонів, в яких недостатній рівень народжуваності, найбільш критична ситуація, вони якось так досить дивно співпадають з тими регіонами, в які депортували українських дітей і в яких їх передали в російські родини. Звісно річ, що це не просто співпадіння, це чітка цілеспрямована політика.
Є ще одна причина такої політики Р Ф – украй небезпечна для майбутнього України.
Вони планують закласти бомбу сповільненої дії і виграти у будь-якому випадку, тому що, вочевидь, діти із окупованих територій, діти, яких депортували, також будуть потребувати реінтеграції. Якщо цього не відбудеться, якщо Україна не сформує адекватні програми для такої реінтеграції, тоді ми матимемо дуже поляризоване суспільство, і це небезпека.
Кремль зросійщує українських дітей, роблячи їх рупором своєї пропаганди. На доказ цьому згадана історія Богдана Єрмохіна.
Українські діти, які самі приїхали в Росію, Настільки ненавидять Україну, що пішли проти неї воювати. Ну це ж сенсація для них. І для всього світу теж.
Щоб ця схема й надалі чітко спрацьовувала, у Р Ф розробили цілісну систему, так би мовити, перевиховання українських дітей. Спершу її випробували в окупованому Криму та на загарбаних територіях Сходу України, а тепер пришвидшеними темпами втілюють і на захоплених землях Приазов'я та материкової Таврії.
І ми можемо говорити з впевненістю про цілу систему знищення ідентичності. І коли ми говоримо про систему, то вона включає декілька складників. Це мілітаризація, це індоктринація дітей, це знищення українознавчого компоненту.
Усе це команда Центру громадянської просвіти «Альменда» називає кримським сценарієм. Росія випробувала його на півострові, який окупувала дві тисячі чотирнадцятого, а тепер втілює на інших загарбаних територіях України. Тож детально розберемо кожен компонент цього сценарію. Освіта – базовий інструмент зросійщення. Саме на неї роблять ставку російські загарбники. У цьому ми пересвідчились під час експедицій деокупованими регіонами в дві тисячі двадцять другому році.
О! Історія Росії. На секундочку. <laughs> Часть два. Жаль, дуже мокро. Ех, як це противно навіть відкривати.
Ось почитай трошки. Це чек з петличкою. Читай.
Православный человек семнадцатого столетия наделял царскую власть божественным смыслом, считая царя помазанником Божьим. Поэтому воля государя воспринималась как закон. И даже если царь ошибается, то в этом виноваты только хитрые и корыстные советчики, бояре и вельможи, и не вправе простой человек осуждать своего государя.
Після окупації материкової частини Таврії, а також Приазов'я, Путін наголосив, що змінюючи освітню систему з української на російську, ці території, так би мовити, закріплюються у складі Росії, а тамтешні мешканці, мовляв, зможуть сповна оцінити переваги нового життя. Так Р Ф поволі змінює свідомість українців, робить усе, щоб зробити з них настоящих русських.
По новым российским стандартам начался учебный год у школьников Бердянска Запорожской области. С этого года в программу вошли новые предметы, а педагоги прошли переподготовку.
Торжественные линейки прошли в штатном режиме под российским триколором. А первым уроком в этом году в школах Бердянска стал урок мира.
Дітям, по-перше, в усій формальній освіті насаджується, що їх батьківщина не Україна, а Російська Федерація, а по-друге, насаджується, що вони мають поважати і мають бачити своє майбутнє саме в захисті і в захисті зброї в руках.
Російська шкільна і університетська освіта нав'язує дітям так зване правильне бачення світу, тобто таке, що вигідне Кремлю.
Ще до початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях вже використовувалися російські підручники, і наша організація аналізувала ці підручники.
І в підручниках прослідковується, що Україна як незалежної держави не існує. Тобто з підручника в підручник переходить те, що є територія, яка населена нашим так званим братським народом або росіянами навіть, яка є нашою по праву. Тобто це те, що транслюється українським дітям на окупованих територіях, що вони не є окремою національністю, вони не є окремою нацією, та, вони є частина великої руської а, а, нації.
дві тисячі двадцять третього року російські школярі та українські діти на окупованих територіях почали навчатися за оновленими підручниками з історії Росії. У них окупацію України називають «воссоєдіненням», послідовників Степана Бандери – союзниками нацистів. А українська повстанська армія там згадується з такою приміткою – організація, яка заборонена в Росії. Навіть референдум від першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за результатами якого понад дев'яносто відсотків українців проголосували за незалежність, автори підручника називають незаконним.
В одному з міст, яке ми звільняли, е, значить, е, зайшли під час огляду місц... ну, на- е, місцевого пункту, оглянули школу, і в школі саме в спортзалі знаходилась велика купа російських, е, значить, підручників.
Угу.
А головне, що підручники по історії. Чотири підручники я взяв. І, ну, зараз же, в силу того, що в мене є певна освіта з цього питання, тобто з історії, і всесвітньої історії, саме національної історії, то я вам скажу, дуже цікаве чтіво. Таке от, м, це, м, я вам, ну, не знаю, це така глибока черносотенна пропаганда, откровенна.
Як, як, ага. Як вони зомбують своїх дітей?
Там, да, там, ну, там досить речі, які, звичайно, в силу освіченої людини, ну, в освіченої людині в голові визовуть певний дисонанс.
Угу.
Але ж якщо це вкладати дитині, щоб в неї це було на рівні не знання, а вірування, то, можливо, так це буде працювати.
Програмні підручники з історії не єдине криве дзеркало в шкільній російській освіті.
В той же час є підручник літератури, де а, з класу в клас дуже багато творів про війну і йде героїзація війни. А, є підручник географії, де в географії розглядається українська територія як е, пов'язана завжди була з Росією, яка не може жити без Росії. Навіть підручники російської мови, де в прикладах написання дуже багато прикладів творів про війну. І тобто дитина постійно в цьому знаходиться.
Наголошу, все це вивчають не лише діти в Росії, а й школярі на тимчасово окупованих територіях України. Ба більше, предмети українознавчого циклу, такі як історія України та українська мова і література, взагалі заборонені. Звісно, може виникнути логічне запитання. Невже батьки не усвідомлюють, наскільки освіта окупантів пропагандистська? А якщо усвідомлюють, то чому не можуть відмовитись від неї? Наприклад, не віддавати дітей до такої школи.
А питання в тому, що якщо батьки не віддають дитину до навчального закладу, то відповідно до їхнього закону про освіту виникає питання, а чи не Взагалі нормально батьки виконують свої повноваження. І тоді можуть з'явитися органи опіки та піклування, які або ж примусово запишуть цю дитину до школи і піднімуть питання про позбавлення батьківських прав. І такі погрози в нас, у нас теж були і на нових окупованих територіях, і в Криму. Або ж просто відразу вилучать дитину, якщо ця сім'я і так є проблемною.
Тобто російські окупанти створюють такі умови, щоб українські діти втратили не лише територіальний, а й культурний, мовний і освітній зв'язки з Україною. Індоктринація – ще одна рускомірна загроза на окупованих українських територіях. Це поняття позначає процес системного насаджування певних ідей, навчання певної доктрини, яку мають сприймати як єдино правильну. Простими словами, це один із засобів промивання мізків, націлений на те, щоб критичне сприйняття просто вимкнути. Індоктринація може відбуватися по-різному – через релігію, медіа, сімейне виховання, ту ж освіту тощо. Завдяки індоктринації Р Ф укорінює у свідомості людей вигідні їй наративи. Наприклад, про так звані традиційні російські цінності, служіння отечеству та відповідальність за його долю, а ще гордість за приналежність до великої родини. Звісно ж, такий вплив розрахований і на українських дітей, які живуть на окупованих територіях.
Після двадцять другого почалася хвиля заходів на підтримку е, війни Росії проти України. Е, це е, і залучення дітей до різних акцій, наприклад, написати лист солдату, це залучення дітей до флешмобу, сфотографуватися, наприклад, з цими хештегами «Своїх не бросаємо». Е, це за запрошення російських військових до дітей в класи, де російські військові розказують нашим дітям про е, так звані справжні цілі е, війни, тільки в Росії вона називається спеціальна воєнна операція, та і розказують про те, як вони рятують населення на території України.
У школах на окупованих українських територіях дітей змушують щотижнево піднімати російський триколор та виконувати гімн Р Ф. Проводять і окремі уроки, так звані розмови про важливе. Теми там доволі специфічні й обрані точно не випадково. Ось лише декілька прикладів. Наша країна – Росія. День героїв вітчизни. Волонтери Росії. Традиційні російські цінності. Росія у світі. День воз'єднання Криму з Росією. День пам'яті про геноцид радянського народу нацистами. День перемоги. Безсмертний полк. Уже з назв зрозуміло, що Кремль намагається перевиховати юних українців на росіян. А що вкладає в дитячі голови, якщо не ненависть, то щонайменше неприязнь до України та країн Заходу. Але це ще й не все. У країни-окупанта є різноманітні спеціальні туристичні програми, які так само націлені маніпулювати інформацією та змінювати свідомість дітей.
Це програма вісімдесят п'ять плюс чотири, Вона поширюється більше на дітей з нових окупованих територій. Росіяни це пояснюють тим, що треба даних дітей інтегрувати в російське суспільство, саме тому їх вивозять на коротший термін, на десять днів, за їхніми заявами, бо ми не можемо зафіксувати повернення дітей. Їх вивозять на десять днів у Москву, Санкт-Петербург, показують їм російську історію, культуру, православ'я і так далі, і потім повертають. Коли ти просто десять днів їздиш і слухаєш екскурсію, відвідуєш такі заклади і ознайомлюєшся з альтернативною версією російської історії, де Україна не існує як незалежна держава, а весь Захід – це вороги, тоді індоктринація відбувається швидше і ефективніше.
Існує й інша схема. Її суть у тому, що дітей із новоокупованих територій України росіяни відправляють якомога далі, за тисячі кілометрів, туди, де відстань прискорює втрату зв'язку з батьківщиною.
По-перше, дуже важко підтримувати контакт з рідними. Так, росіяни їм не забороняють прямо, щоб дуже спілкуватися, однак через насичену програму деякі батьки свідчили, що їм там діти дзвонили з цих таборів раз у тиждень або раз у два тижні. Тому коли ти не підтримуєш постійний контакт з родичами, коли ти тільки в російському середовищі перебуваєш, ти швидко, на жаль, забуваєш, що ти українець і що Російська Федерація – це держава-агресор.
Знову ж таки, більшість запитає, а чому батьки не відмовляються від таких заходів, екскурсій чи таборів? І ось відповідь.
Була частина батьків, яких змушували викладачі зі шкіл або директори шкіл, які говорили, ну, якщо ви не відправляєте дітей, то, можливо, ви погані батьки, і, значить, ви не турбуєтеся про їхню безпеку, і тоді ми до вас опікунські служби пришлемо, і так далі. І батьки боялися, відправляли. Але були випадки, коли приходили і російські військові, озброєні люди, і також говорили, а не хочете ви відправити дитину в табір, а не хочете ви, там не було варіанту не хочете, там.
Треба пам'ятати, що проявляти свої бажання чи справжню громадянську позицію на окупованих територіях означає завжди ризикувати. Саме тому опір українців – це про сміливість, відважність і нескореність. Тобто те, що так дратує росіян. Юристка Катерина Рашевська розповідає, що їй відомі випадки, коли дитина, наприклад, на уроці говорила те, що думає насправді, а після цього до її родини навідувалися працівники еф ес бе. Бежевий однострій, на головах яскраво-червоні берети, у дівчат ще й великі білі банти. Вони марширують, наче справжні військові, але насправді це діти, учасники російської молодіжної мілітарної організації «Юнармія», в яку планують залучити кожну десяту дитину шкільного віку. Її курує не аби хто, а сам міністр оборони ер еф Сергій Шойгу.
Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране.
Где солнце новое встает на небе синем.
Мілітаризація – ще одна з ключових особливостей російської освіти. Воєнна пропаганда починається ще в дитячих садочках і набирає неймовірних масштабів серед школярів. Дітей одягають у військову форму, до неї часто пришпилюють заборонену в Україні й низці країни Є С георгіївську стрічку та вчать бути солдатами. І організацій, націлених на таку мету, в Росії безліч.
Є програми Марії Львової-Білової «Послезавтра», якою вона дуже сильно пишається, де там наших українських дітей намагаються прив'язати до території Російської Федерації надовше і та продемонструвавши їм їхнє світле майбутнє, так зване, в Російській Федерації. А також є такі програми, як «Карта вісімдесят чотири плюс п'ять» за сприяння Міністерства культури. Там, щоправда, більше політична індоктринація, русифікація, але я на власні очі бачила відео, де під таким е, колоколом Російської православної церкви діти у військовій формі ходять і там віддають присягу Російській Федерації, тому там все в комплексі.
Це справді небезпечно, бо дітей із раннього віку готують до того, що зовсім скоро вони підуть служити в російську армію. Ба більше, втокмачують їм, що помирати за родину – найкраще, що взагалі з ними може статися. Такі заяви абсолютно відкрито лунали на заході посвяті нових юнармійців в окупованому Криму.
Юноармейцы – это будущее нашей страны. Часть из них будет будущее наших вооруженных сил. Военный учебный центр воспитывает э, в детях, ну, наверное, желание в будущем служить в вооруженных силах, отдать свою жизнь служению Родины.
Одна справа, якби таке навчання було лише теорією. Але там багато практичних занять, після яких держава-агресор отримує нових, готових до війни солдатів.
Занимались спортом, рукопашным боем занимались, нас учили. На четвертый день сборов мы по, пошли на полигон. Нам показывали, как разбираются разные оружия. Потом мы стреляли из автоматов.
Ще один спосіб мілітаризації – спеціальні кадетські класи, кількість яких постійно збільшується. До прикладу, лише на території окупованого Криму станом на дві тисячі двадцять третій рік діяло вже майже двісті таких класів.
І ці класи знаходяться під патронажем певних служб. Тобто може бути клас, який під патронажем Слідчого комітету Російської Федерації, може бути клас, який під патронажем Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій. Це класи, де діти також одягають військову форму, вони, типу, ходять в клас в військовій формі, їх теж також вчать маршувати. Це насправді теж дуже страшно, коли ти бачиш дітей, яким шість років, які вже в цій формі, які вже марширують.
дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт президента Р Ф Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Обох звинувачують у незаконній депортації українських дітей до Росії.
У нас приехало тысяча девяносто э, детей-сирот mm-hmm. из разных детских учреждений. И вот, да, и вот как вы считаете, у нас наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь а, брать детей.
Очень хорошо.
И вот, если вы позволите, я бы продолжила эту работу. Мы сейчас сформировали реестр уже из тех, у кого есть документы, и кого-то, может быть, на временное размещение, кого-то э, с российским гражданством можно было бы уже устраивать.
Да почему только с российским? С любым гражданством.
Однак повної картини того, що відбувається з депортованими неповнолітніми, наразі просто немає.
Нам невідомо, яке медичне втручання відбувається щодо українських дітей, і це, само собою, є порушенням прав цих дітей, тому що на відповідні дії мала би надати дозвіл Ukraїner. Але можемо стверджувати, що навіть у простих лікарнях, і не тільки лікарнях, але в так званих таборах перевиховання часто дітям роблять так званий карцер. Це коли діти особливо тяжкі, тяжкі для Росії, тому що це абсолютно гарні українські підлітки. Вони не хочуть слухатися, і тому їх на кілька днів запирають у кімнати, де нічого немає, де є тільки ліжко, вони одні, без телефону, без книжки, без нічого, і це триває кілька днів. З того, що відомо, один хлопчик взагалі казав, що в такому місці, в такій кімнаті він задумувався про суїцид, тому що він просто не розумів, чи це взагалі колись закінчиться, чим це завершиться і в чому він винний.
Те, що Росія застосовує психологічний тиск і залякування, підтверджує і Богдан Єрмохін, український юнак, який пережив депортацію з Маріуполя.
Тобі казали, що ми тебе повернемо в Україну, а тебе продадуть на органи, чи як?
Так. Що на З С У грошей не вистачає, і ось на органи дітей здаємо.
Окремо варто згадати й про інші російські злочини проти українців, зокрема дітей, які Росія вчиняє на тимчасово загарбаних територіях. Серед таких примусова паспортизація молоді, але й цим все не обмежується.
Тут цілий спектр порушень, починаючи від Конвенції ООН про права дитини, це статті восьма, порушення права на ідентичність, це стаття тринадцята, це право на свободу думки, стаття двадцять дев'ята в контексті права на освіту, стаття тридцята в контексті права на збереження своєї культурної приналежності, в контексті мілітаризації освіти. Це можна розглядати як воєнний злочин, оскільки в нас пропаганда вступу у Збройні сили держави-супротивника може сягати порогу, в тому числі й даного міжнародного злочину.
Сьогодні головне завдання нашої держави – звільнити всі окуповані території, а також повернути українських дітей. І йдеться не лише про фізичне повернення.
Для частини цього суспільства нового українського не все буде так однозначно. Не буде такого єдиного унісонного бажання вступити в Є С або в НАТО.
Вони будуть прагнути більше до російської культури, до російської мови, навіть просто підсвідомо, тому що вони так виховувались довгий час. Тому ми й говоримо, що недостатньо просто повернути території чи повернути дітей із Російської Федерації, їх обов'язково потрібно реабілітувати та реінтегрувати.
Та як це зробити? Єдиної концепції щодо повернення та реабілітації дітей, які жили в окупації або були депортованими, Україна наразі не має. Але точно зрозуміло, що це буде тривалий і доволі складний процес.
Загалом є дві опції, от такі два стовпи, на якому все має, на яких все має стояти. Перше – це індивідуальна траєкторія, що повернення, що реабілітація, що реінтеграція, що індивідуальна освітня траєкторія. В кожної дитини є свої потреби, і вони залежать тільки від неї. І так само це оцінка найкращих інтересів дитини. Повернутися, повернутися на яку територію, повернутися в заклад чи повернутися в родину. Загалом не можна навіть дітей із закладів, яких Російська Федерація вивезла, повертати у заклади на територію України. Їх потрібно повертати в родини. А це підіймає ще одне велике запитання, яке закопали ще в дві тисячі сімнадцятому році. А де ж реформа деінституціоналізації? Де у нас цілий реєстр сімей, які будуть готові взяти у, до, до себе на виховання тих дітей, які повернуться?
Але повернення та реінтеграція українських дітей – це не лише робота держави. Це завдання і для суспільства, тобто для нас з вами. Передусім потрібно пам'ятати, що ці діти – жертви російських злочинів. Вони точно не винні в тому, що народилися в окупованому Криму, пішли до школи в так званих Д Н Р чи Л Н Р або були примусово вивезені в Росію. Після деокупації та повернення в український контекст вони потребуватимуть розуміння і любові. Ці діти можуть бути наляканими російською пропагандою. І це ще одне завдання для нас – розвіяти цей страх. Важливо вчасно усвідомити, що ми справді мусимо боротися за наших дітей.
Недарма у Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього протягом розробки цієї конвенції держави-члени вказували, що діти – це вагома частина національної безпеки держави. І що якщо кривдник викрадає цих дітей, прагне їх там залишити в своїй групі назавжди, то це призводить не просто до якогось там е, знищення культурного, от, люблять говорити, це культурний геноцид. Ні, це ще один прояв біологічного, фізичного винищення, тому що ці діти не дадуть наступне покоління і після наступне покоління українських громадян. Тому вони нам потрібні, вони такі самі діти, як і наші діти тут, на підконтрольних територіях. І вони нас чекають, повірте, тобто діти, які зараз перебувають під контролем Російської Федерації, справді чекають.
А ми чекаємо їх тут, в Україні, вдома.